Коростенському центру первинної медико-санітарної допомоги передали автомобіль від Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Це стало можливим в рамках впровадження на території Коростенської громади проєкту моделі патронажу медичних сестер догляду за новонародженими дітьми. Проєкт стартував в жовтні минулого року. Учасниками проєкту є медичні працівники, які пройшли спеціальне навчання універсально-прогресивній моделі патронажу до дітей від 0 до 3 років за стандартами ЮНІСЕФ.
Враховуючи особливості цього проекту і неможливості в повній мірі на території обслуговування нашого закладу впровадити, нами було прийнято рішення впровадити цю нову модель в двох амбулаторіях. Амбулаторіях номер 3, амбулаторіях номер 7. Район обслуговування Коростень-Подільський, там саме і зручно для обслуговування, практично це діти, які задекларовані в цій амбулаторії. І амбулаторія Васьковичі. Були підготовлені дві медичні сестри. Крім цього навчання, наші отримали сертифікати, ці медичні сестри, на проведення цих патронажів. І, відповідно, дитячим фондом, громадською організацією дитячого фонду надано, крім підтримки матеріальної допомоги, ще сумки спеціально для відвідування, які вміщають в себе все необхідне для здійснення цих патронажів. Ну і останнім нашим таким приємним сюрпризом для нас було це те, що обіцяли допомогти нам в здійсненні цих патронажів, тому що ці території обслуговування, вони далекі, вони розкидані, і медична сестра має зручно доїжджати, мати можливість доїхати до своїх маленьких пацієнтів.
Універсальна прогресивна система домашніх візитів до сімей дозволить більш прицільний нагляд за дітьми до 3 років вдома. В свою чергу це дасть можливість приділити увагу не тільки медичним аспектам, а й соціальним, психологічним та фізичним. Патронажні медсестри в першу чергу оцінюють атмосферу, в якій росте та розвивається малеча. У домашніх умовах обстежують дитину, спілкуються з батьками, надають необхідні консультації. Ну а автомобіль, який отримав центр ПМСД в рамках проєкту від ЮНІСЕФ, допоможе швидше патронажним медсестрам дістатися у віддалені райони Коростенської громади та надати допомогу маленьким мешканцям.
Щиро хочу подякувати проєкту ЮНІСЕФ і Житомирській обласній військово-цивільній адміністрації в особі Віталія Івановича Бунечка за те, що ми так гарно і успішно співпрацюємо в реалізації пілотного проєкту на Житомирщині по співпраці з ЮНІСЕФ. Коростенська громада вже отримала значну допомогу, яка нам дозволить значно краще розвивати медичні напрямки, які стосуються дитинства. Це, зокрема, і пологове відділення, і сьогодні ми отримали цей автомобіль, який допоможе нам здійснювати патронаж новонароджених наших маленьких коростенців і жителів Коростенської громади. Тому щира подяка, і ми готові співпрацювати і надалі і реалізовувати, звітувати про всі виконані проекти.